22-річна онука Софії Ротару закрутила роман із мільярдером-іноземцем.
Я предпочитаю вообще держать личную жизнь личной.
Я с ним знакома, но кто знает, это ее судьба, и она будет сама решать.
Вона сама буде вирішувати, але чи ви чекаєте на весілля?
Она еще юная, я считаю, что еще рановато. Она должна закончить свою учебу, получить хорошее образование, а все остальное, я думаю, что у нее все получится.
Ким виявився новий обранець онучки Софії Ротару та чим за кордоном займається онук-втікач, якого на початку повномасштабної війни впіймали на кордоні з Молдовою? Усі подробиці розкажемо вже у цьому відео. Далі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Онука співачки Софії Ротару, модель Соня Євдокименко, засвітила свого нового обранця мільярдера. Так, нещодавно Соня у своєму інстаграм опублікувала фото із загадковим чоловіком і привітала його із днем народження, назвавши коханням. Таким чином, онука Ротару розсекретила, що закрутила новий роман, і її серце більше не вільне.
Our hearts beat to the city.
Як виявилося, на фото поруч з моделлю позує відомий спадкоємець однієї із найбагатіших сімей США, 27-річний Макс Лернер, на якого Соня підписана в інстаграм. Хлопець є онуком американського мецената, який заснував фінансову компанію MBNA Corporation. До слова, статки його родини оцінюють у 1 мільярд доларів.
С ним не было знакомо, но когда мы прошли, вошли в зал, он посмотрел на меня, улыбнулся мне, и я понял, хороший парень, замечательный. Да, Соня счастлива, это самое главное, что она счастлива.
ЗМІ зазначають, що новий обранець Соні тривалий час займався спортом, а згодом закінчив університет в одному з найкращих університетів США за спеціальністю міжнародний бізнес. Також він має старшу сестру і двох молодших братів-спадкоємців. Як відомо, Соня вже тривалий час проживає і працює у Нью-Йорку, США. Тож, вочевидь, пара познайомилася саме там.
И наслаждаюсь учебой тут, наслаждаюсь вообще, в принципе, жизнью, которая у меня сложилась в Нью-Йорке.
Торік у жовтні 22-річна внучка Софії Ротару розлучилася також із хлопцем-мільйонером, з яким була разом 3 роки. Такі чутки з'явилися після того, як дівчина відписалася від свого коханого в соціальних мережах і видалила всі спільні фото. Колишній – це IT-підприємець із списку Forbes Андрій Жданов. Мережі розмірковували, що на стосунки пари вплинула відстань, бо Соня живе в США, а Жданов перебуває у Великій Британії.
Соня всегда советуется со мной, с Русланом, то есть с родителями.
Она очень талантливая.
До слова, пара почала зустрічатися у 2020 році. Про це стало відомо з їхніх соцмереж, де вони ділилися спільними фото і відео. На кадрах було помітно, що пара закохана.
Я предпочитаю вообще держать личную жизнь личной и делиться действительно только вот с близкими, с родными, близкими друзьями. И я не выношу личные отношения как бы в соцсети, вообще не говорю о них публично.
Це було вже друге розлучення Софії. До цього її коханим був француз Марко Дюменіл. Як розповідала Євдокименко, пара розірвала стосунки у січні 2020 року. Дівчина не стала вдаватись у подробиці, через що вони розійшлися. Але екс-закохані любили часто подорожувати разом і ділилися романтичними світлинами зі своїх поїздок. Востаннє спільні фото у фотоблогу вони постили на новорічні свята, які провели у Монако.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Ось онук та син Софії Ротару Анатолій та Руслан Євдокименко намагалися незаконним способом втекти з України до Молдови на надувному човні ще на початку повномасштабної війни. Тоді їх затримали прикордонники.
Все смотрим в камеру.
Але згодом онуку Ротару все ж вдалося виїхати до Європи. У грудні 2023 року хлопець дав про себе знати через інтерв'ю нідерландському виданню, у якому розповів про свій новий музичний альбом. Втім, жодного разу він не згадував про повномасштабне вторгнення Росії в його рідну Україну. Ну і не став уточнювати, як саме під час війни йому вдалося перетнути державний кордон України.
Тинейджерские годы я провел в Киеве, а потом уже в 17 лет переехал в Англию на A-levels заканчивать школу.
Тим часом у ЗМІ пишуть про те, що особисто Софія Ротару допомагала онуку втекти з України і продовжує спонсорувати його кар'єру вже за кордоном.
Одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема.
Крім того, торік у листопаді у розмові із журналістами Анатолій також згадав про війну, але, щоправда, поверхнево та не вдавався в деталі. Онук Ротару переконаний, що суспільство переживає радикальні трансформації. На його думку, вони викликані війною, що довго триває, а також пандемією коронавірусу. Анатолій переконаний, що в такі тяжкі часи треба зберігати моральну гідність. Недавня пандемія та війна, що триває, мають величезний вплив на людство, тому я вважаю, що для нас важливо зберігати моральну гідність і шукати вирішення через єдність.
2 місяці тому молодий онук показав мережі, як за кордоном відсвяткував свій ювілей. Так, 23 березня чоловіку виповнилось 30 років. У сторіс своєї сторінки в інстаграм Євдокименко розмістив чорно-білий кадр, на якому зображений, сидячи за столом. А перед ним стоїть святковий торт свічкою, фейерверком. Фото онук Ротару підписав лаконічно: 30. Зіркова бабуся також привітала свого онука із днем народження постом в сторіс свого фотоблогу.
Она хозяйственная, любит для нас что-то приготовить, прогуляться в сад, показать там цветы. Так вот очень по-домашнему, да.
Софія Ротару від початку повномасштабної війни взагалі не з'являється на публіці та вкрай рідко публікує щось у соцмережах. Однак у важливі свята, а також у дні жалоби, виконавиця обов'язково висловлює українцям слова підтримки. Ну а на цьому поки що все. Але ми обов'язково будемо повідомляти вам нові деталі. Тож залишайтеся на каналі Rostyslove Production, а також не забудьте підписатися, якщо ще досі цього не зробили, і тиснути на вподобайку та дзвінок.